Доброго дня! До інженерного тижня пропоную вам виготовити вежу тенсегріті, скорочення від Tensional Integrity, напружена цільність, яку створив Річард Фуллер. Сьогодні світ знає його як архітектора, дизайнера, інженера, винахідника. Кому цікаво, загугліть геодезичний купол. Він вас вразить, і він вже став сучасністю нашого життя. А от такі конструкції, які тримаються за принципом тенсегріті, ще очікують на свій час до масштабного втілення. Отже, нам знадобиться лінійка, голка, шило, ножниці будь-якої форми, одна така вушна паличка в моєму разі, капронова нитка, звичайна. І у якості пружного елементу я взяв таку стрічку, якої повно використовують у різноманітних строймаркетах для стягування різноманітних товарів. Пружність цієї стрічки вистачить, щоб нам створити таку вежу. Якщо ви використовуєте більш товсту мотузку, то треба, звичайно, тоді більш пружний елемент. Тобто оця стрічка, ну стрічка, або якщо ви її будете вирізати з якогось пластику, ну, повинен бути більш пружним, щоб утримувати нашу вежу. Отже, для початку розмічаємо нашу стрічку по 10 см за допомогою гелевої ручки на рівні відрізки. Ну, для початку нам знадобиться 5 відрізків. 1, 2, 3, 4, 5. Досить. Ви можете зробити значно вищу вежу, тому пропоную вам позмагатися в цьому питанні. Зараз по цих мітках я відріжу 5 відрізків і будемо працювати далі. Зараз відрізаю за допомогою ножниць. Отже, ми маємо 5 відрізків по 10 см такої стрічки. Тепер беремо ушну паличку і нарізаємо по 2 мм приблизно, ну плюс-мінус там міліметр, це важливої ролі не грає. Нарізаємо ще 10 Таких от кусочків невеличких цієї палички. Нарізаємо коробочку, щоб вони нікуди не розліталися. Можете нарізати більше, якась загубиться, тому це не так важливо. Ну, але не менше 10 штук. Ці кусочки трубочки нам знадобляться, щоб не в'язати вузолки, які тоді не дуже, будемо казати, комфортно здвигати. А за допомогою кусочків такої трубочок ми зможемо їх легко виставити на потрібну нам відстань. Наступні наші дії отакі. З кожного краю приблизно відступаємо сантиметр від краю, робимо шилом отвір і протягуємо нашу стрічку з обох боків. І таке ми робимо на всіх наших стрічках. І так ми зробили з вами отвори на кожній стрічці. Трошки її тут розщепили на краях. Це вже видно. Так, тепер беремося до нашої капронової нитки. Так. Заправляємо її в голку. Зараз я поясню для чого. І так, голка в нас зафіксована в нитці. Так, беремо нашу відрізану кусочок ушної палички, це така вже трубочка. Продіваємо в голку, витягуємо, сантиметрів 20 оставляємо тут на всякий випадок. І знову продіваємо в цю ж саму трубку. Так, у нас виходить от така ніби вузлик. Ну, але це не вузлик, це така трубочка, будемо казати, яка буде фіксувати наші полосочки, які ми нарізали. І так ми робимо <clears throat> з інтервалом у 2 см. Між кожною трубочкою повинно бути 2 см.
І так, що ми маємо? Ми маємо нашу капронову нитку, на ній нав'язані у нас тут 10 таких трубочок кінцевих. Так, починаємо складати нашу вежу. Беремо першу нашу стрічку і вставляємо її поміж першою та другою, таким чином. Так. Тоді другу вставляємо перед нею. Так. Таким чином. Тепер її через одну вставляємо сюди. Так. Беремо наступну, вставляємо її з другої сторони. Тобто ми розуміємо, що у нас між кінцевими оцими стрічками 6 сантиметрів. То, що у нас 1, 2, 3, по 2 сантиметри відстань. Так, і так робимо з усіма іншими стрічками. Так, і це поки у нас остання. Ви ж можете продовжувати, якщо у вас хватає терпіння, наснаги і, як це сказати, упругості вашої стрічки, ви можете робити досить довго. І так, ось ми маємо ось таку конструкцію. Так, тепер, що ми робимо? Так, ну і оцю остання, з цієї сторони перша, теж вставляємо у нитку. Так, вона буде регулюватись у нас зовсім іншим способом. Так, тут у нас зафіксовано. Відрізаємо. Так, у нашому випадку я застосовував таку пластикову коробочку. Я думаю, що всім відомо, з-під чого воно. Не буду зараз все вдаватися. Так, значить, ми проколюємо тут отвір шилом.
Проколюємо тут шилом отвір. Беремо нашу голку, вставляємо з іншого боку. Так, заводимо в цей отвір. Це все, що нам потрібно зробити. І тепер натягуємо. Натягуємо нашу стрічку і закриваємо кришку. Так. Ну, от такий кінцевий вигляд має наша конструкція. Да, досить цікава конструкція, де за рахунок пружних елементів вся ця вежа, так її назвемо, стоїть вертикально і не потребує ніяких жорстких кріплень. Так, це досить цікаво. Можете позмагатися, хто зробить вищу. Ну, хочу лише зауважити, що висота такої вежі буде залежати від упругості ваших пружних елементів. Чим вони пружніші, тим, звичайно, буде вища і сама вежа. Ну от на цьому буду закінчувати. На все добре. Дякую за увагу. Попробуйте зробити таку вежу, це досить цікаво і пізнавально.